Дорогі радіослухачі, другого лютого відзначаємо праздник Господнього Стрітення, який завершує різдвяний цикл свят. Від зустрічі Божого дитяти і його Пресвятої Матері з праведним Симеоном сам праздник отримав у Східній церкві назву Стрітення. На Заході це свято спершу було Господським і лише набагато пізніше стало вважатися Богородичним та зватися Очищення Пречистої Діви Марії або Пожертвування Ісуса у святині. У нашому житті є багато різноманітних зустрічей з членами родини, з сусідами будинку, товаришами в школі, навчальному закладі, на місці праці. Зустрічі бувають товариські, ділові, сповнені любові. Лише одна зустріч може наповнити наше життя сенсом – зустріч з Ісусом. Вже сама назва нинішнього свята – Стрітення, яка походить від слова «зустріч», підтверджує правдивість цієї думки. Прикладом цього є праведний Симеон, який знаходиться в центрі нинішнього свята Стрітення Господнього. Історію цієї події розповідає лише один євангелист, апостол Лука. У Євангелії читаємо, що на сороковий день після народження Ісуса Христа Марія та Йосиф виконали закон, про який йдеться у Старому Завіті. На сороковий день після народження хлопчика, а на вісімдесятий після народження дівчинки кожна матір мала принести до святині однорічне ягня на цілопальну жертву, як знак подяки і визнання над собою найвищої Божої влади, а голуба як жертву за гріхи. Після цього жінка вважалась очищеною. Цей же закон приписував, що первородного сина треба було принести до святині та пожертвувати Богові. Ця подія описується у Євангелії. Як сказано, у той час збулася передбачена Богом зустріч Христа з праведним Симеоном. Ось як описує сам той день святий євангелист Лука. Симеонові було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерті перш, ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога й мовив: «Нині, владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля». Зміст цих слів передає відчуття людини, котра пізнала Бога. Кожен, хто пізнав Бога, став вільним від гріха, перебуває в мирі та спокої. Благодать освітлює його життя, тому він для всіх людей є доказом істинної віри та спасіння. Євангеліє дає зрозуміти, старець Симеон всі ці довгі роки жив очікуванням зустрічі з Месією, довгі-довгі роки в очікуванні стрітення.
Цей євангельський сюжет дає впевнену відповідь – життя без зустрічі з Богом безглузде, навіть якщо це нескінченно довге життя. Отож, така зустріч і є головною метою людського життя. Сказане Симеоном дуже здивувало батьків Христа. Симеон же благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для падіння й підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець». Симеон відкрив таємницю життя їх сина, його месіанський подвиг та воскресіння. Тому старець сказав пророцтво про життя Діви Марії. Вона побачить страждання, знущання та смерть свого сина на хресті. Празник Стрітення Господнього почали урочисто відзначати з кінця п'ятого століття, хоча згадки про його святкування у Єрусалимі датовані уже другою половиною четвертого століття. Опис богослужіння на Стрітення уперше зробила західноєвропейська паломниця черниця Егерія, котра в триста вісімдесят першому — триста вісімдесят четвертому роках подорожувала святою землею. В інші християнські громади це свято проникло після чотириста п'ятдесят першого року після Різдва Христового, коли у церкві почали виникати єресі, що заперечували наявність у Христі людської та божественної природи. А у подіях свята Стрітення можна вбачати протилежне. У Христі досконало поєдналася Божа та людська сутність. З Єрусалима праздник поширився на увесь схід, але лише в шостому столітті за імператора Юстиніана він набрав особливого значення. Імператор наказав святкувати Стрітення Господнє як велике свято і відзначати його на території всієї імперії. Про глибокий зміст і значення празника прегарно говорить у своїй проповіді на цей день святий Кирило Олександрійський. Предвічний, каже він, мале дитятко, і древній днями, дитя при грудях і творець віків. Бачу дитину і пізнаю Бога. Дитя кормиться і світ удержує, дитя плаче і світові дає життя і радість. Дитина в пеленках і мене звільняє від гріховних пелен. Це дитя славлять ангели, йому поклоняються архангели, перед ним дрижать власті, його вихваляють сили, йому служать херувими, його благословлять серафими, його славить сонце, йому служить місяць, його слухає природа, йому підкоряються джерела і моря. Це дитя поконало смерть, перемогло диявола, знищило клятву, стерло гріхи, осудило єресі, прикрасило все створіння, спасло Адама, обновило Єву, призвало народи, освятило світ. Тож усі світло зустрічаймо Господнє стрітення. Так цей день прикрашаймо свічками, як годиться синам світла, і істинному світлові Христові принесімо свічки з душевними світлами.
На празник Стрітення за традицією вірні посвячують у церкві свічки, які несуть до своїх домівок як символ світла та очищення. Цей обряд нагадує нам, що Ісус Христос, світло від світла, в день принесення в Єрусалимському храмі перший раз об'явив себе прилюдно як світло на откровення поганам. А нас цей обряд навчає все своє життя вірно йти слідом за Ісусом Христом, який своїм прикладом і наукою освітлює дорогу нашого життя, щоб просто й впевнено прямувати дорогою спасіння. У молитвах на освячення свічок на стрітення Господа Бога прохають про те, щоб як запалені свічки своїм світлом розганяють нічний морок, так і наші душі, сповнені і просвічені Святим Духом, уникали гріховної пітьми, духовної сліпоти. Скажи, Симеоне, співаємо на стихирах вечірні, кого ти, тримаючи на руках у храмі, радуєшся, кому кажеш і кличеш, нині я став вільний, бо видів мого Спасителя. Це той, хто з діви народився, він Бог Слово від Бога, що задля нас воплотився і спас людину. Йому поклонімося. Все духовне життя християнина має бути наповнене зустріччю з Богом, коли метою нашої молитви, участі у богослужіннях і святих тайнах є найперше зустріч з Ісусом, а не просто звичай чи якась життєва потреба, тоді вона справді радикально змінює наше життя. Для цього, за прикладом Симеона, потрібна тверда віра і непохитна надія на Господа Бога. Тільки особиста зустріч з іншою людиною дає можливість глибше пізнати її, зроджує в серці віру, надію і довіру до неї. Тоді міцний взаємний зв'язок змінює життя. Симеон багато років очікував зустрічі з Ісусом, справжнім щастям для себе, і вона відбулася. Приклад праведного Симеона навчає нас, що успіх у праці, Божа допомога приходять завдяки нашій твердій вірі і наполегливому прямуванню до мети.
Яке приготовив єси усім.